Коли ми дивимося в українську культуру, ми бачимо дуже багато сім'ї. Сім'я — це є одна із ключових тематик того, як ми живемо, яка є наша історія. Найбільше свята і найбільше традиції в році — це Різдво і Пасха, коли збираються родинами, їдять смачну їжу і спілкуються з найближчими. Але коли ми подивимося на факти, то побачимо, що 75% подружжя, пар сімейних, вони розлучаються. Ми бачимо тисячі і десятки тисяч сиріт в Україні. І війна сьогодні лише погіршила це, коли сім'ї знаходяться на відстані і вже не хочуть повертатися один на одного.
На цій площі нам вдалося розмістити 32 локації. Ці локації для кожного: для дітей, для підлітків, молоді, дорослих і сімей. Тут вони можуть класно провести час і дізнатися про організації, які працюють зі сім'ями.
Також у нас на фестивалі відбувся збір на табір для сімей загиблих військових від організації «Українські мурахи».
Те, що ми зробили вже три кемпи таких, і ми бачимо результат, тому ми продовжуємо це робити разом. І дуже велика вдячність кожному, хто долучився до цього, що ми разом у цій важкій, але дуже сильно важливій справі.
Я переконаний, що найбільше шансів на щастя в сім'ї мають саме ті люди, які будують свою сім'ю і свої стосунки на християнських цінностях, тому що Бог є творцем сім'ї. Він задумав її. І тому ми, як Баптистські церкви Львова, організували цю подію, щоб нагадати і ствердити це. І нагадати ще одну важливу річ, що здорова родина – це здорова Україна.